Добрий день! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Маю для вас коротеньке відео про багаторічні квіти, які квітують у другій половині літа. Одна з таких рослин – рудбекія. Яскраве сонечко в саду, яка починає своє цвітіння наприкінці червня і завершує його із морозами. Рудбекія – це доволі розлога рослина, яка має велику кількість квітів, які, в свою чергу, досить довго тримаються. Наступна квітка – це анемона японська. Має дуже високі квітконоси до 1,5 метри, на яких, як ви можете бачити, дуже багато квітів. Цвіте вона також до морозів, але її потрібно контролювати, бо дуже швидко розростається. І наступний багаторічник – це лаванда. Її цвітіння припадає на початок та середину літа, але якщо її вчасно зрізати, вона знову зацвіте наприкінці літа та початку осені. Це досить посухостійка рослина, яку неважко виростити із насіння. А ще вона мені подобається тим, що вона не скидує своє листя, а залишається охайною сріблястою кулькою, яка милує наше око взимку. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. До побачення!